Андрію Валерійовичу, закінчився щойно матч. Приймали сьогодні Рух 1-1. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Да, приймали Рух. <clears throat> Дуже складна команда. Ви знаєте прекрасно, як і ми все, ми її розбирали. Я там працював раніше. Вони грають першим номером. Дуже багато боротьби, високий пресинг, вони хочуть домінувати. Але, на жаль, у них не вийшло в некоторих епізодах, тому що епізодах гри по часу, тому що ми були на висоті. Ми розуміли, як грати, і я рахую, що моментами ми дуже достойно виглядали. Ну і останнє хочу сказати, що другий тайм повністю був наш, але не забиті м'ячі. І це ми вже скільки раз з вами розмовляємо, реалізація. От не йде м'яч в ворота, я не знаю, що з цим робити. Хоча все тренуємо. Може, це досвід, може, ми перший рік, ну є к чому йти. Ну, на жаль, так. Будемо старатися далі розвиватися.
Дуже хочеться подякувати хлопцям за цю гру. Дійсно було видно емоції, як всі хотіли перемогти, кожен момент це все було видно. Тренерський штаб нам подякував за ці моменти, за всі. Бо дійсно було видно по очах, по емоціях, як всі були заряджені, всі хотіли перемогти. Ясно, багато моментів не забили, але дійсно хочеться подякувати і тренерам, бо вони емоційно все реагували, всі були в грі, повністю всі 90 хвилин, вся заміна були в грі, всі хлопці. Просто хочеться подякувати кожному.
Проаналізуйте, будь ласка, гру сьогоднішню наших хлопців.
Кожного. Це займе довгий час.
Не кожного.
Ну, давайте в цілому по ланкам.
В цілому.
Я рахую, що перш за все, коли команда грає, ну, чудово, це гарна, надійна і ефектна гра в обороні. Но вся команда повинна захищатися. Це перше. Друге, я думаю, що такі динамічні гри я давно не бачив за рахунок з наших лідерів Тіщенка і Бойченюка. Вони дуже багато, великий об'єм зробили і дуже багато створили моментів. Це теж як фактор успіху. Ну і надалі наші нападники. Ви ж бачите, ми пішли, ми ж не сіли в оборону, ми ж випустили другого нападника. Ми бажали перемогти. Це вперше, так, але я відчуваю команду, що вона йде вперед, і нам цього не вистачає. Ми вже граємо першим номером, розумієте? І я дуже радий за хлопців, що вони це вже хватають. Вони після гри вже, от я бачу, попадали і говорять: "Ну, Андрій Валерійович, ну чого м'яч на воротах?" Тобто ми вже не думаємо раніше, як захищатися, а ми вже думаємо, як забити.
Скажи від імені команди, чи задоволені ви грою?
Грою задоволені, звичайно, може, десь не було такого футболу дуже сильного, десь скидувались на довгі передачі, але кожен клаптик ми виграли. Я думаю, да, були помилки, хлопці молоді, все-таки U-19 ще. Але, в принципі, задоволені грою, не задоволені тільки результатом, наче ми не були сильними фаворитами, але по грі я вважаю, що ми повністю заслуговували на перемогу.
Враховуючи нашу сьогоднішню гру, чи вважаєте ви результат на табло справедливим?
Ну, давайте без емоцій. Ви знаєте, я поважаю суперника, да, і не хочеться говорити, що ми там заслуговуємо на перемогу. І, да, у нас було багато моментів. Якщо б не прикрий перший гол, а я завжди завжди говорю хлопцям, ну, не треба пропускати, не треба взагалі, ну, пропускати, віддавати ініціативу ту команду. Ну, перший гол пропустили, немножко поникли. Ну, то есть, треба йти вперед, треба не пропускати, забивати і потім змінювати стратегію нашої гри. От до цього я налаштовував хлопців. От. А коли пропустили, ну, радує те, що хлопці, напевно, пішли ще більше вперед. Оце радує дуже.
Як команда під час гри реагувала на зміни ходу гри?
Та, в принципі, все було добре. Реагували швидко і якісно, були готові, дивились, як грає Рух. Я особисто підказував десь хлопцям, бо знайомий з усім процесом, як це відбувається в клубі. І, в принципі, ми до всього були готові.
І також так, підводячи до цього питання, які особисто у тебе були емоції, так як ти сьогодні виступав проти своєї колишньої команди?
Я б не сказав, що я сильно переживав, все ж таки я не сильно був задіяний за U-19, я більше був Рух 2, всі мої хлопці Рух 2, яких я люблю, поважаю. Звичайно, поважаю і хлопців з U-19, але я не провів з ними так багато часу, щоб вважати це як своєї команди. Тобто я був як на кожну гру, в принципі, налаштований.
Який настрій панував в роздягальні після завершення матчу?
Всі були щасливі, але з такою ноткою негативу. Тобто, я думаю, ми мали вигравати, і всі хлопці це розуміють, і були засмучені через це.
Попереду вже останній тур юнацького чемпіонату. Що можете сказати, які плани на останній матч сезону?
Ну, давайте я скажу за першу команду. Я дуже хвилююсь за наших хлопців першої команди. Ми бажаємо їм теж, ну, навести порядок в турнірній таблиці, перемогти наступного суперника, будемо болювати. А по нам, ну, останній тур, да, він останній. Я, як завжди говорю, ми налаштовуємося, ми дивимося, ми аналізуємо. Можемо дамо шанс більш молодим хлопцям, тому що останній тур вони теж чекали, вони тренувалися, вони додавали в конкуренції. Може, ми зробимо такий хід. Але подивимося, як вони будуть к цьому йти. Тому що, ну, ви ж знаєте, день за днем, сьогодні погода, завтра ще щось. Ну, такий хід ми набрали в кінці сезону. От бачите, хороше, да, непогано, дві гри не програємо. Але от знову сьогодні питання, чому? Да, і могли ми перемогти? Я думаю, що могли. Реалізація. Значить, наступний рік Міняємо наш тренувальний процес. А остання гра, ну, знаєте, важлива як крапочка в кінці сезону. Дуже хочеться, щоб вона була позитивна.
Ця гра закінчена, вже маємо переключатися на останню заключну гру в цьому сезоні. Хочеться закінчити на, так би мовити, на мажорній ноті, дати позитивний вплеск таких емоцій, щоб бачили, що дійсно тут є хороша молодь, яка може прогресувати.
Багато що залежить від нашої основної команди. Попереду два будуть важкі тури. Що хотілося б сказати і що побажати товаришам?
Побажати удачі, звичайно, хочеться залишитися. Ми всі в них віримо, всі слідкуємо і всі бажаємо тільки найкращого, щоб хлопці в цих останніх іграх викладались по максимуму і закривали це питання вже і залишали прописку в елітному дивізіоні.